Доброго дня! У нас є незалежна сцепка до М Т З різної довжини, довжини та товщини. Є товщина металу тридцять міліметрів і сорок один сантиметр відстань до ВОМа. Тоді йде шістдесят два сантиметри тридцятка товщина і сімдесят на довгу, кому потрібна тридцятка товщина. Також є вироби з товщини металу сорок. Це буде сорок міліметрів товщина і сорок один сантиметр до ВОМа. Тоді сімдесят сантиметрів йде відстань до ВОМа та шістдесят два. Там, де товщина сорок, в комплект входить шкворінь та е, болти для кріплення. Де товщина тридцять міліметрів, входить, входять тільки болти для кріплення незалежної сцепки. Дякую.